Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Давайте поговоримо з вами про духовне і бісовське. Що таке шабаш? Звідки він взявся і звідки ноги ростуть? Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Шабаші. Кажуть, що відьми там скачуть голими біля багаття, навколо багаття, в багаття, кохаються з дияволами, з чортами, і там відбувається всяка бісовщина. В Києві, зокрема, на цьому зараз роблять дуже класний бізнес, розказуючи різні легенди, байки. Гоголь писав дуже багато про шабаші, про Лису гору. В піснях оспівуються, але це все християнський період. А як було насправді і чи дійсно шабаш – це щось страшне? І чим шабаш відрізняється від жіночих кіл, які зараз проводять багато майстрів, зокрема і я?
Дуже цікаве питання. Радий буду відповісти. Ну, по-перше, ті шабаші, які описані у літературі жахів, тобто це християнські жахи. Справа в тому, що я вам розповім, як це, наприклад, було на Близькому Сході або Аравійському півострові. Були трактати, там жили люди, які знали знання давніх цивілізацій. Ось, до речі, тільки що відкрили, це Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія. Вони, їх вчені оприлюднили, що вони за допомогою супутників просканували Аравійський півострів і знайшли, що під пустелею лежать споруди якоїсь давньої цивілізації. Споруди, ну, такі серйозні, кам'яні, в деяких місцях їх будуть розкопувати. Тобто це було якась величезна цивілізація, яка зараз пустеля. Майже якраз Рубль Аль-Халі – це і є центр цієї пустелі і центр тої цивілізації. Легендарне місце колон Ірем, він і є в серці пустелі Рубль Аль-Халі під піском. І залишилися ці знання. По-перше, після того, як нові релігії виникли на території Аравійського півострова, там був поширений іудаїзм, іслам, і християнство, тобто авраамічні релігії, їм було нецікаво, щоб ці знання попадали послідовникам цих вір. І вони своїми структурами на кшталт інквізиції намагалися ці книги видалити, не давати читати, заборонені там списки робити. Навіть зараз одна з книг про заборонення у Єгипті. І як вони вирішили зробити відлякування людей від цих текстів. Одна з цих книжок з давньої цивілізації починається так. Запроси у пустелю своїх друзів у кількості 412 людей. І коли вони будуть посміхатися, переріж їм горло. Після того можна читати цю книгу, ти її зрозумієш. Ну, це як? Це несерйозно. Це юмор. Розумієте? Для чого цей юмор? Для того, щоб залякати людей з нестійкою психікою, щоб вони не наближалися до тих знань, до яких їм не можна наближатися. Це, по-перше, майстри таке придумали, а по-друге, це інквізиція таке придумала, щоб не читали навіть. І що думаєте, що тільки на Близькому Сході таке стається? Ні. У 19 столітті вийшла книжка чарівника Малиновського, який там про трави, про слов'янську магію. Але в нього є дуже цікава передмова у цього Малиновського, що якщо ви можете вивчити цю книжку і практикувати різні практики. Або ви можете не читати цю книжку, піти у ліс, роздягнутися, залізти на сосну, там схопити солов'я і з'їсти живцем. І як тільки ви це зробите, ви відразу отримаєте доступ до знань. <laughs> Це також, ну як мінімум, це тролінг, тому що, по-перше, солов'ї не дуже люблять соснові гаї і не сидять там.
Такий тролінг магічний. <laughs>
А якщо якогось солов'я якимось дивом занесло у цей гай, то він не буде сидіти і чекати, доки ти до нього долізеш. До речі, <laughs> повністю роздягнутим лізти на сосну, то це так знущатися над собою. І це саме фільтр. Це якраз фільтр для того, щоб люди з нестійкою психікою не підходили до знань взагалі. І так,
Тобто це така історія, як і відьми голі пригають через багаття і кохаються з чортами.
це фільтр для профанів, щоб вони цього не робили. Ну, це, по-перше, я це знайшов у всіх майже магічних трактатах перед тим. Нормальний трактат або науковий трактат, медичний, наприклад, давньої медицини. Там обов'язково ось така легенда є всередині. Частину легенд зробили майстри, ну, щоб відлякати профанів, а частина додала інквізиція. І для того, щоб залякати. І ось далі є нерозумні люди, які прочитали не книжку, а оці вставки інквізиції. І подумали, що це правда, і почали це відтворювати. Ну, наприклад, Спіймати і з'їсти кота. Те, що деякі намагаються робити. Зрозуміло, що там не було у цих всіх знаннях, ніхто котів не їв, розумієте? Це інквізиція. Або, розумієте, є ж такі люди, які навіть і подумають, а може 412 друзів перевірити, щоб отримати доступ до знань. Тобто це неправильні і взагалі це не ордена, а групи психічно хворих людей, які намагаються відтворити фантазії інквізиції. Ну, так само, як, наприклад, російська церква придумала собі, що ми фашисти, і намагається цю ідею по всьому світу, що ось вони фашисти, їх треба знищити. Це те саме, розумієте? А ці наративи інквізиції робили. І це взагалі ніякі не відьми. І як на багаттях поспалювали в Європі багато психічно хворих людей, які оце все начиталися, а потім казали, що вони були на шабаші, там і диявол був, там і таке інше.
Пане Ігоре, то що ж таке шабаш?
От, шабаш – це насправді, ну, по-перше, походження цього слова – це <clears throat> шобес. Тобто, ви знаєте, що в іудаїзмі субота – священний день. Тобто, коли тільки духовним можна займатися, а матеріальними справами не можна. І саме це слово, коли потрапило на європейське підґрунтя, трансформувалося в шабаш. Тобто це субота, насправді. Християни у неділю роблять свято, а ці робили у суботу. Тому вони вважали, що раз вони не у неділю, то вони від диявола. І почали їх переслідувати. І тому все, що не входить у церковний канон, стало шабатом. Тобто вони все це змішали в кучу і тепер самі не розуміють, а насправді, що таке те, що шабаш. От я спілкуюся з віканцями, це така релігія, знаєте, так? Яка до давніх богів звертається і до сил природи, і дуже мільйони послідовників по всьому світу. Вона офіційно визнана одною з світових релігій зараз. Що сповідується? По-перше, повний місяць. Повний місяць завжди свято для всіх давніх релігій, тому що сонце і місяць – це як Бог і богиня. І коли місяць повний і сонце, вони дають людям найбільшу силу, як інь, так і янь, як яву, так і наву. І тому саме коли обидві сили повні, і проводиться святкування. Це святкування, насправді, повного місяця. До речі, так проходить і в Індії. Багато відичних богослужінь до місяця. Чому? Тому що, якщо за відичними традиціями, та і не тільки, коли вищі сили створили людство, між людством і вищими силами був укладений договір. То люди мають бути людьми, тобто якісь етичні заповіді, що робить їх людьми виконувати, ну, розвиватися, будувати, поважно відноситися до одне одного, не руйнувати нічого. Ну, це зобов'язалися люди. Вищі сили зобов'язалися допомагати у всіх сферах, розвивати, допомагати, захищати і таке інше. Вищі сили і люди уклали договір, а повний місяць – це печатка на цьому договорі. Тому саме на повний місяць сторони нагадують одне одному оцей договір. І він починає діяти. Тобто між людьми та силами можна домовитися. Ну, наприклад, це домовленість такого типу. Приходить людина, каже, мені дуже потрібно, ну, заробити грошей. Я хочу, щоб цей проект в мене пішов. Велика богиня Калі, допоможи мені, а я за це тобі побудую храм. Договір укладено. Богиня Калі дає йому гроші, він будує храм. До речі, саме так батько Рамакрішни, відомого філософа, саме так, це він звернувся до богині Калі, бо він каравани водив з товарами по пустелі, щоб заробити багато грошей. Він заробив дуже багато грошей, побудував храм богині Калі. В цьому храмі його син Рамакрішна був брахманом, священником. І з відомим філософом. Це приклад нормальних договорів між людьми та божественними проявами, між людьми то там гандхарвами, янголами, різними добрими духами може бути домовленість. Це робоча чисто домовленість. Ти мені те, я тобі те. Все, це якраз на повний місяць робиться у всіх релігіях світу. Домовленості. І тому це свято спочатку шанують вищі сили, потім <clears throat> приношення роблять, просять, що треба. І після того, як ритуальна частина завершується, що роблять? Купаються в озері, їдять смачну їжу, танцюють, так, співають. Так, і вважаються, що саме місяць дає жіночу енергію, а для того, щоб жіноча енергія добре проходила через фізичне тіло, вона не має мати перешкод. Тому вони всі в тому озері були без одягу.
Угу.
І, до речі, і досі дуже багато є обрядів саме з жіночою силою, з материнської шакті, де людина в замкнутому приміщенні або на природі роздягається, робить обряд, ну, наприклад, то саме омовіння в Гангу, потім знову одягається, як виходить.
Або жрицю омивають всі.
Так. Або жрицю омивають. Там дуже багато є форм, але насправді це все співпраця з великою енергією Шакті, з енергією Великої Матері. Вона має різні форми в різних куточках світу. Це на повню. Повні 12 повних місяців буває за рік, але бувають і такі роки, коли 13. Це взаємодія з Шакті, взаємодія з енергіями місяця. Воно залишилося з давніх традицій, і там нічого поганого нема. Зовсім це взаємодія з силами природи. Є ще те, що мають називати шабашами. Наприклад, в Європі дуже бояться ночі Святої Вальпурги, яка в них з 30 квітня на 1 травня. А ось тепер я вам покажу, чому вони її бояться. Знаєте, яке свято було в дохристиянський період в цей день? Свято богині Фреї, Великої Матері Землі, богині родючості. Тобто це день Великої Матері, до якої зверталися, бо у травні якраз висаджували сільськогосподарські культури, і щоб був великий врожай, зверталися перед висадкою до Фреї. Це був свято Фреї і всіх інших богинь, які мають відношення до родючості. А в нас це, ми з вами вже говорили, і Рахманський Великдень, і Навський Великдень, оцей день, і Белтан, який будуть святкувати в Ірландії, величезне буде багаття, аж до неба, як то кажуть, на їхньому священному пагорбі. Тобто це ті саме 12 днів сили року, які є давніми дохристиянськими святами всіх релігій. Справа в тому, що всі релігії минулих тисячоліть, вони це релігії хліборобів, тих, хто вирощує на землі багато врожаю, щоб люди могли що їсти і не померли з голоду, бо у старовинні часи це часто бувало. А для того, щоб зрозуміти, коли сіяти, коли збирати, треба було дуже гарно знати астрономію, коли рівнодення, коли сонцестояння. І оці дні сили, коли сходить сила з неба на землю, і коли треба робити обряди, щоб вона сходила успішно, наприклад, підвищувала здоров'я або врожай, або щось інше. І тому ці дні сили, вони ритуально відзначалися у всіх релігіях світу. Я коротко нашим глядачам Ну, зроблю таку пам'ятку, що перший день сили – це найдовша ніч, зимове сонцестояння з 21 на 22 грудня. Після того 6 січня – це максимальне наближення нашої планети до поверхні Сонця. Тобто це перигелій земної орбіти. Далі, 1 лютого громниця – це серединна точка між зимовим сонцестоянням і весняним равноденням. Далі, саме весняне равнодення, день і ніч дорівнюють одне одному. 5 квітня, Великдень Даждьбога, це вже вогонь переміг кригу, і це серединна точка між перигелієм і афелієм земної орбіти навколо Сонця. Далі буде 30 квітня найближче, це серединна точка між весняним рівноденням і літнім сонцестоянням. Далі буде літнє сонцестояння. Далі буде весілля Купали. Це афелій земної орбіти навколо Сонця. Земля найбільш віддалена від Сонця і найбільш наближена до зірок. Далі 1 серпня день громів та блискавок. Це серединна точка між літнім сонцестоянням і осіннім рівноденням. Далі осіннє рівнодення. 5 жовтня це точка рівноваги між афелієм і перигелієм земної орбіти навколо Сонця. І 31 жовтня Велесова ніч – це точка рівноваги між осіннім рівноденням і зимовим сонцестоянням. Це 12 силових точок. Вони відмічаються будь-якими давніми релігіями. І, до речі, і вікою також. Але це вже отримання сили від неба і від землі. Отримання сили, і для того, щоб ця сила допомогла здійснити мрії, і все, що на обрядах люди просять у вищих сил природи, здійснити це. І це також називаються шабашами. Тобто, як мінімум 12 днів сили і 12 повних місяців, 24. Ну, а тоді ми дивимося і розуміємо, чому на багатьох мандалах зображені 24 сили року, 24 знаки. А це якраз вони і є.
24 години.
12 днів сили за сонячним календарем, а це чоловіча сила, так, сила неба. І 12 повних місяців – це жіноча сила. Разом 12 і 12 – 24. Саме тому давні вавилонці з 24 годин склали добу.
Я вам дуже вдячна, пане Ігоре. Це дійсно дуже цінна інформація, це ексклюзив. Шановні глядачі, підписуйтеся на соціальні мережі Ігоря Мехеди. Там завжди ексклюзивна, унікальна інформація, яку ви не зможете знайти ніде в інших джерелах і не почуєте від жодного майстра. Дякую вам, пане Ігоре, і до зустрічі.
Дякую. Дякую.